Сьогодні у випуску. Кримінальному авторитету з санкційного списку Ради національної безпеки і оборони країни переобирали запобіжний захід у Кропивницькому. Кропивничани долучились до написання диктанту національної єдності. Це щорічна акція до Дня української писемності та мови. Майже півтори тисячі вареників, які ліпили для встановлення світового рекорду, відправили бійцям на фронт. Кримінальному авторитету Армену Хачатряну на прізвисько Армен Хохол переобрали запобіжний захід у Ленінському суді Кропивницького. Чоловік із санкційного списку Ради нацбезпеки і оборони країни, його підозрюють у створенні злочинної організації, вимаганні і погрозі вбивства. Якщо його провину доведуть, йому загрожує від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Своє обличчя під час судового засідання і після нього підозрюваний показувати заборонив. У Ленінському суді Кропивницького розглядали клопотання прокурора про переобрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Встановлено, що Хачатрян застосуванням насильства, очолюваним організованої групи вчинив вимагання, а саме вимогу передачі чужого майна, грошових коштів з погрозою вбивства та заподіяння тяжких тілесних ушкоджень.
Обставини, описані у тексті клопотання, називає хибними один з адвокатів підозрюваного Роман Попов.
Приблизно там звучить так. На початку літа дві тисячі вісімнадцятого року мій клієнт організував злочинне угрупування, яке діяло і перебувало в слідчому Д У Кропивницький слідчий ізолятор. Натомість мій клієнт перебував у слідчому ізоляторі виключно в двадцять другому році, і в вісімнадцятому його там не було, і в дев'ятнадцятому не було, і в двадцятому, і в двадцять першому.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до даного клопотання? Прокурор просить застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ваші захисники заперечували, ви чули.
А, да, плохо, против, против, конечно.
Ви заперечуєте, так? Якісь будуть пояснення у вас?
Во-первых, то, что говорят, это такого нет в действительности. Во-вторых, а что, какие, куда я могу уехать, или что, у меня больная мать, куда мне ехать?
Армена Хачатряна затримали в червні цього року. Він переховувався від слідства. Був оголошений у міжнародний розшук. Тоді йому обрали запобіжний захід тримання під вартою. Це ухвала апеляційного суду від другого листопада, яка скасовує рішення Кіровського суду від двадцять восьмого вересня про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до двадцять восьмого листопада. Натомість суд ухвалив рішення про можливість внесення застави триста сімдесят дві тисячі гривень. Син підозрюваного вніс заставу і третього листопада Армен Хачатрян вийшов зі слідчого ізолятора. Сьогодні суддя ухвалив таке рішення.
Запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту до двадцять восьмого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року.
Ми наполягали на скасуванні, але, е, обрання такого запобіжного заходу, як, е, цілодобовий домашній арешт, на нашу думку, є нашою перемогою.
Буде підготовлено апеляційну скаргу і звернемося з даною апеляційною скаргою до Кропивницького апеляційного суду.
На це мають п'ять днів. Анна Добрань, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Любові Ковальовій сімдесят чотири. Вона приїхала на Кіровоградщину після окупації Луганської області. Розповідає, у березні у Сватовому російські військові викрадали цивільних, щоб схилити до державної зради. Пенсіонерка врятувалась. Живе у будинку для літніх людей в селі Аджамка.
Зараз йдуть у нас там вообще, зараз то Кривина Сватова, Лиман, там запеклі бої йдуть. Там у нас побомбили все. Дочка моя роб- робила за главного бухгалтера у горсовєті, і вони як почали до нас, ну їх, значить, собирати. І, і в підвалах були, і, і що, і, і страхали, і лякали, і принуждали, і без кінця, без краю оце додому до нас приїжджали. Мою племінницю так взагалі на, на вулиці впіймали, посадили і в Луганськ в С Б У відвезли, троє суток держали.
Як ніч пройшла?
Нормально пройшла.
Давлення не було? Нормально?
Давлення, ну, з вечора було трошки, ну я там випила його і, і все нормально у нас пройшло.
Жінка радіє, що має дах над головою і може спокійно спати. Живе у кімнаті з сусідкою.
У нас там же ж, ну, були ж і, і стрілянина, і вибухи, і все. Я наче ось, оці півгода.
Марії Наумовій вісімдесят шість. Живе у будинку для літніх людей два тижні. Каже, попросила доньку, щоб перевезла її далі від вибухів. Донька повернулась в Донецьку область.
Живу за Покровським, город Родинське. Бомбили нас, розбили школу, розбили садик. У Покровську розбили железнодорожний вокзал.
Ви бачите, це наша кухня. Ми тут готуємо три рази. Сьогодні у нас борщик, да, кашка і, і кашка, да? Добре, йдемте, я вам покажу, де наша е, столова. Тут ми миємо посуд, все готуємо. І тут ми зробили е, столову. Ви бачите, це столова у нас, вона в стилі Прованс.
Нині у притулку живуть двадцять двоє людей, з них п'ятеро переселенців.
Дзвінки мені продовжують поступати і, ну, просять нас прийняти, але, на жаль, немає у нас місць. Ми розробили такий механізм, що ми приймаємо людей, у яких є родичі якісь, які готові доплачувати до пенсії, тому, тому що пенсії у нас, ну, достатньо маленькі. Є у нас такі випадки, коли немає родичів і тільки пенсія людини. У нас є декілька таких людей. Ну, ну, отак от ми тоді долучаємо спонсорів.
На подвір'ї за гроші благодійників будують ще один корпус притулку для пенсіонерів-переселенців. Тут можуть розмістити двадцять ліжок. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Кропивницька окружна прокуратура підготувала позов і в суді вимагає Первозванівську сільраду зробити харчування учнів шкіл і вихованців дитячих садків, які є переселенцями, безкоштовним. Відповідна публікація з'явилась на сайті прокуратури першого листопада. Речниця обласної прокуратури Наталія Алєксєєнко сказала Суспільному, що коментар нададуть після рішення суду.
Провадження відкрито, розгляд справи орієнтовно два місяці. Позов надійшов в вісімнадцятого жовтня, наразі провадження відкрито двадцять п'ятого жовтня.
У школах Первозванівської громади навчаються дев'ятсот шістнадцять учнів, двісті три з них переселенці. Дитсадки відвідують двісті сім дітей, з них четверо переселенці. Торік з бюджету громади на харчування витратили майже три мільйони гривень. Цього року – один мільйон сімсот тисяч гривень. дев'ятнадцятого вересня сільська рада отримала лист від прокуратури. Просила надати інформацію про те, які категорії дітей в школах і дитсадках громади харчуються безкоштовно. На той момент у положенні про організацію харчування не було категорії внутрішньо переміщених осіб. двадцятого жовтня сільська рада на засіданні виконавчого комітету внесла зміни до переліку категорій, які звільняються від сплати за харчування.
У жовтні е, місяці до нас звернулись вихованці, батьки вихованців садочку з проханням надати їм пільгу в безкоштовному харчуванні. Однак в переліку категорій осіб, які мають право на безкоштовне харчування, не було зазначено дану категорію.
Каже, скарг від батьків-переселенців через те, що доводиться платити за харчування, не надходило. У дитсадок ходить донька переселенки з Херсонської області Олени Аносової. За харчування, каже, не платить.
Що треба було пописати, все я пописала на безкоштовне. Вона в садочку їсть добре, вона вдома так добре не їсть.
Вартість харчування у дитсадку – вісімдесят гривень.
шістдесят відсотків платить Первозванівська сільська рада, сорок відсотків платять батьки. Внутрішньо переміщені особи взагалі не платять. сімдесят сім налічує діток в закладі освіти, із них двадцять ходить у садочок. двадцять дві дитини внутрішньо переміщені особи.
Категорія дітей, які мають право на безоплатне харчування, становить насамперед це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, це діти з інвалідністю та діти з особливими потребами. Віднесено дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій, конфліктів, дітей із числа внутрішньо переміщених осіб.
У школу діти нині не ходять, вчаться дистанційно. Зі слів начальниці відділу освіти, коли вийдуть, харчуватимуться безкоштовно. Для них готуватимуть чай з булкою, вартість дванадцять гривень. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
тридцять вісім кропивничан у День української писемності та мови прийшли в обласну бібліотеку імені Чижевського писати двадцять другий всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Серед них військові, брати Іван та Данило.
Таку ідею треба підтримувати, тому, звісно, прийшов, щоб написати, виділив час. Якщо чесно, давно не було практики.
Об одинадцятій п'ятнадцять починається диктант. Його мета – об'єднати людей навколо України в усьому світі. Цього року текст читає народна артистка, герой України Ада Роговцева. Працювала зі студії в бомбосховищі.
Ви готові?
Ну так.
Готова. З Богом. Тож починаємо. Запишіть назву диктанту. Твій дім. Розкажи мені про свій дім. Як же довго, чи не півжиття, мріялося про власний дім.
Авторка диктанту – українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. Кропивницька художниця Ольга Краснопольська диктант єдності пише вперше.
Останній раз писала вступ в е, цей в університет диктант і все. Ну, трохи схвильовано, така атмосфера, як на екзамені.
Насуплений, пошрамований, із заклеєними навхрест шибками, твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею.
Писали диктант двадцять хвилин. Після завершення діляться враженнями.
Дуже багато років я, скажімо так, не перевіряв свої знання і хотілося б побачити, як я справився з цією задачею, тому що на сьогодні наші хлопці захищають нашу державу, захищають нашу мову і потрібно перевірити свої знання і в цьому фронті.
Радіодиктанти я ніколи не відправляла. В цьому році, можливо, відправлю. Враження дуже такий зворушливий текст, оскільки відчуваєш все це на собі, розумієш, що багато хто з людей пережив зараз втрату рідного дому. Диктувалося трішки незвичайно.
Цьогорічний радіодиктант нескладний, рівня десятого класу, вважає вчителька Віра Соколова.
Цей диктант, можна сказати, що перевіряв не рівень навченості, а рівень грамотності українців. І, мені здається, досить таки круто вийшло у неї із інтонацією і дикцією. Вона збивала подекуди тих, хто не знає законів синтаксису, то їм було складно із розстановкою розділових знаків.
За два дні текст диктанту буде на сайті Українського радіо та Суспільного. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Майже півтори тисячі вареників, які ліпили у Кропивницькому для встановлення світового рекорду, готують для відправки бійцям на фронт. У приміщенні коледжу харчування і торгівлі вареники варять.
Будемо заливати нашою смачною засмажкою з нашого українського сала та цибулі, і будемо їх охолоджили, і будемо їх фасувати у відеречка, які потім ми відправляємо до наших хлопців на фронт, щоб їм було смачно і підняти їм трішки навіть настрій. Плануємо дванадцять відеречок, там буде у нас по півтора кілограма наших смачних гарних вареничків.
тисячу чотириста двадцять дев'ять вареників з капустою і картоплею за годину наліпили цієї неділі двадцятеро кропивничан для встановлення світового рекорду з масового ліплення вареників. Українці в сімнадцяти країнах світу за годину зробили сім тисяч двадцять сім вареників.
Одночасне ліплення не тисячу, а сім тисяч двадцять сім вареників за одну годину в сімнадцяти країнах світу для консолідації українців та збору коштів для проекту «Продуктові набори для українців». Світовий рекорд встановлено! Ваші оплески!
Окрім вареників, військовим відправлять пиріжки.
Вирішили порадувати наших хлопців та напекти вісімдесят шість пиріжків. Пиріжки з капустою, дуже смачні. Пекли студенти, працівники коледжу, з любов'ю пеклись.
Приготоване з Кропивницького вестимуть військовим волонтери зі Львова.
Ми передаємо ще, і дівчатка пекли пиріжки, ми ще передаємо нашу тушонку.
Кропивницькі вареники їстимуть військові, які зараз на самій самій лінії вогня, це з Авдіївки, там п'ять військових бригад є. Це сто двадцять п'ята Т Р О і вісімдесята, це з Львівщини, ну там центральна Україна, Львівщина. І, звичайно, ми повеземо їх на Харківщину. У нас буде п'ять зупинок. Це для Херсонщини, Донеччини і Харківщини.
Ще військовим передадуть бронежилети і машини.
Ми організували у Львові виробництво, виробництво волонтерських бронежилетів. І від березня до сьогодні виготовили вже понад вісімдесят п'ять тисяч бронежилетів четвертого класу захисту, які абсолютно безкоштовно передаються Силам оборони України. Автомобілі так само будемо передавати. Сьогодні ми передаємо три автомобілі, а завтра ще приєднаються автомобілі до нас.
Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.